Доброго дня! З вами Іван та компанія «Київпромтехсервіс», ваш партнер у світі теплообміну. Вашій увазі пропонуємо нержавіючий калорифер для німецької транснаціональної корпорації, яка має вже стоп'ятдесятирічний досвід на світовому ринку. Ви бачите нержавіючий теплообмінник, що виконаний за технічним завданням замовника. Він повністю прорахований, спроєктований та виготовлений індивідуально, відповідно до наших Т У, згідно міжнародних стандартів ІСО. Основні технічні характеристики. Габаритні розміри складають тисяча, тисяча двісті вісімдесят та сто п'ятдесят міліметрів. Він має два ряди оребрених труб діаметром шістнадцять міліметрів. Оребрення алюмінієве А Д нуль із загальним діаметром тридцять вісім міліметрів. Колектори виконані з нержавіючої сталі чотири міліметри. З'єднання різьбове. Для розвоздушення системи на патрубках встановлені крани Маєвського. Маса порожнього апарату складає сто п'ятдесят дев'ять кілограмів. При виготовленні даний теплообмінник пройшов триступеневий контроль, а саме візуальний контроль, контроль капілярним методом та гідравлічні випробування. На проєктування та виготовлення даного замовлення нашій компанії знадобилось всього двадцять робочих днів. Для замовлення або консультації переходьте на наш сайт, телефонуйте, пишіть нам на пошту чи в месенджери. Ми з задоволенням підберемо, спроєктуємо та виготовимо будь-яке теплообмінне обладнання, щоб задовольнити ваші потреби та виконати ваше технічне завдання. Також запрошуємо підписатись на наш канал, поставити вподобайку та підтримати коментарем дане відео. Попереду ще багато цікавого. З вами був Іван та компанія «Київпромтехсервіс». До нових зустрічей!